Добрий день! Сонечко яскраво сяє, з новим днем нас всіх вітає, в кожне віконце заглядає, здоров'я міцного усім-усім бажає. Сонечко припікає, тому яка зараз пора року? Літо в повному розпалі. Яка стоїть на дворі погода? Жарка, спекотна. Це тому, що сонечко піднялося високо-високо і гріє дуже сильно. Промені сонця опівдні дуже гарячі. Під такими променями можна перегрітися. Тому ми вийдемо на прогулянку вранці, доки сонечко тільки прокидається і не таке палюче. Але навіть зараз відчувається гарячий подих. Вітер який? Сухий, гарячий. Сонечко світить зверху, і в першу чергу його промінчики потрапляють нам на голівки. Чим ми захистили свої голівки від гарячих промінців? Вдягли легкі панамки, кепки, можна хустинки. Діти, погляньте на нашу клумбу. Бачите, деякі квіточки поопускали свої голівоньки. Як ви вважаєте, чому? Їм жарко. В таку спекотну погоду квіточки відчувають велику спрагу і хочуть пити. Що треба зробити для того, щоб допомогти їм? Квіти треба полити водичкою. Але краще це зробити не зараз, а ввечері. І тому, хоч ми й польємо квіти ввечері, вони все одно страждають від спеки. Але при гарному догляді вони нас будуть радувати все літо. Як приємно посидіти з друзями на зеленій травиці, розказати про свій день, показати свої іграшки, поділитись враженнями. Але подивись, що стало з цією травичкою, як змінилася вона? Ця травичка пожовкла, стала сухою. А від чого це сталося? Від сильної спеки. Усе живе для гарного росту потребує водички. І ви, діти, не забувайте пити водичку у спекотну літню погоду. Якщо ви граєтесь на дворі жаркого дня, то краще робити це не на сонці, а в затінку, під великим деревом, в альтанці, під навісом. Як ви гадаєте, чому?
тому що там прохолодніше, не так жарко. І в затінку можна пограти в гру «Який день?». Я буду називати слово, а ви називайте його ознаку, відповідаючи на питання «Який?». Починаємо. Літо – який день? Літній. Жара – який день? Жаркий. Спека – який день? Спекотний. Сонце – який день? Сонячний. Тепло. Який день? Теплий. Ясність. Який день? Ясний. Дощ. Який день? Дощовий. Хмара. Який день? Хмарний. Цікава у нас з вами вийшла прогулянка у жаркий літній день.